Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, перша глава, з вісімнадцятого по двадцять восьмий вірш. Ніхто і ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що Отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоанове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму єврею та левіті спитати його: «Хто ти?» А він зізнався, не заперечив і зізнався: «Я не Христос». То вони спитали його: «Що ж, Ілля ти?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відказав він. Тоді вони йому: «То хто ж ти такий, що відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе кажеш?» Промовив: «Я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню». Як ото пророк Ісая сказав, були посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього: «Чого ж бо хрестиш, коли ти ні Христос, ані Ілля, ані пророк?» Йоанн же їм відповів: «Водою я хрещу, той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати і ременця сандалів». Сталося те у Витанії по той бік Йордану, де Йоанн хрестився. Бачимо, що євангелист Йоанн подає свідчення Йоанна Хрестителя. Оцей світлий тиждень понеділок нам, християнам, до кінця усвідомити цю подію, яка сталася про Воскресіння Ісуса Христа, нам є дуже важко. Цей тиждень ми святкуємо світлий, тому що ми пам'ятаємо про той світлий день, який стався у неділю, як Ісус воскрес.
Нам тяжко також зрозуміти, як сталося народження Ісуса Христа. Бог являє себе людям. І те прагнення Бога, пошук Бога, який завжди був, є і кожній людині буде, може втамувати лише особиста зустріч з особою Христа. Сьогодні більше розповідається про Йоанна Хрестителя. Він був посланий, щоб приготувати дорогу Ісуса Христа. Бачимо, яка покірність Йоанна Хрестителя. Він говорить, що він ні Ілля, ні Христос, ні пророк. І каже, я голос вопоющого в пустині. Йоанн Хреститель жив у пустині. Він живився сараною і медом. Він відмовився від те, що світ йому в той час пропонував. Він пішов те, що кликало його всередину, всередині його кликало. Той голос, який він чув від серця, бо його серце було відкрите на Боже Слово. Він сповнив, він сповнив волю Бога Отця. Так само і, можливо, ми у своєму житті є для когось Йоанна Хрестителем. Можливо, ми своїм життям показуємо комусь життя моє з Христом. Яке є життя моє з Христом? Чи я є вірна Йому Його слові? Чи я виконую Його волю? Якщо ми зустрічаємося з Христом, зустрічаємося із нашим Господом. І маємо усвідомити, що Божі дари, які ми отримали, ми отримали від самого Господа. Дякую тобі, Господи, що ти сьогодні для мене відкриваєш особу Йоанна Хрестителя. Навчи мене бути покірною, навчи, щоб я могла нести тебе іншим людям. Амінь.